Так, прогавив трошки. Хотів сказати, що е, нічого складного немає, що тут е, ви е, задаєте властивості і задаєте певні е, методи для певних подій, котрі виникають з цим MediaPlayer. Ну, тут шоу, це у нас показує Windows Show, це в main py ми використовуємо. Exit. Значить, у нас, коли обираємо пункт меню вихід, значить, він буде закривати те вікно. Ось така от штука. Open. Значить, тут ми працюємо з файловим діалогом. Значить, як ми працюємо? Значить, працюємо, значить, таким чином. QFileDialog, значить, може відкрити діалог файний для вибору. Значить, може він, крім того, що вибирається, він вибирається для певного вікна. Ну, в даному випадку для self-window, це для нашого вікна. Напис у нього є. Значить, ось ця точка означає, що він буде обирати з того місця, де знаходиться сам скрипт. От. Ну і типи M P чотири або усі файли. Можете обрати його. Так, якщо він набирається, змінна file name, ось тут вона, значить, вона буде не пуста, і ми можемо щось, щось зробити. Ну, а взагалі там, значить, що це запис означає? Ну, це означає, що, по-перше, це кортеж, а по-друге, то, що оце у нас інші параметри нас просто не цікавлять. Тому ми кажемо, ось там, хай там що буде. Нас цікавить, що буде на першому місці file name, ну і все, і все гарно. Нас це повністю влаштовує. Так, ну і далі. Якщо у нас є файл, і, значить, у нас програється файл, тобто у нього статус який self-player is playing, от, тобто він грає. Ми його зупиняємо методом stop, set player stop, і, значить, що тут, Оля? Значить, удаляємо, тут виходимо наш self-player. Self-player становиться none. Значить, а коли ми відкриваємо, ми, значить, його створюємо. Ну і е, знову встановлюються ось ці всі ось ці всі наші е, настройки. Тобто ми ось ці всі методи, котрі у нас є, ми встановлюємо те, що було нижче. От. І, значить, коли ми це постановлювали у нас так, так що player, там set video output, set audio output. Ми, значить, скажемо, що у плеєра set source, то есть, значить, джерело нашого файлу, це, значить, що file name наш, але ж не просто file name, а Q U R L. Тобто ми можемо взяти, в принципі, з будь-якого місця, в принципі, ну і тому ось така от потреба зробити так. Методом play ми запускаємо на відтворення, значить, наш, наш файл, відеофайл. Ну і далі, значить, у нас такі от методи. От duration changed. В нього параметром duration буде. І в нього, значить, і пам'ятаємо, що duration — це у нас, значить, <clears throat> горизонтальний скролер. І йому приходить duration changed і каже, от duration у нього стоїть в такій-то позиції. І він каже, що duration set value цю позицію. Тобто відносно позиції нашого плеєра ми встановлюємо позицію нашого скролера горизонтального. Значить, значить, media state changed. Тут у нього state може бути і, значить, плеєра media status буде кінець, значить, значить, програвання. Ну, що в такому випадку становиться? Значить, кнопочка Start-Stop наша змінює іконку. Значить, ну, тут що написано, значить, якщо у нас кінець, то у нас буде, значить, кнопочка трикутничок, тобто старт-стоп. А якщо ні, то у нас буде іконочка стоп, тобто зупинка. Значить, ось тако, тобто така штука. Ну, set volume. Set volume. Тут аналізується рівень гучності. Рівень гучності у нас приходить ось в цьому параметрі, значить, позиція. І в залежності від value, значить, нашого аудіо, ми контролюємо, що він, якщо менше одиниці, то ми ставимо volume нуль. Ну, це, значить, цей динамік там, з хрестиком. От, якщо від одиниці до двадцяти п'яти, то буде ось там отой динамік і там, значить, з одним там сектором буде. п'ятдесят з двома секторами, сімдесят п'ять з трьома секторами. Ну і далі там теж буде. І, значить, для плеєра audio out встановлюється, значить, volume, ну, value, значить, поділено на сто. Тобто це означає, що там у нас число до одиниці буде.
Значить, і е, тут ще в статус барі, там меседж там буде у нас, да, що, значить, гучність у нас буде ось така ось. Значить, відповідно того нашого value. Ну, World Change, там просто print буде, нічого там не робиться. Start-stop, що робиться? Ну, е, реалізація, що якщо плеєр існує, по-перше, то есть таке, то перевіряється, чи він грає, чи не грає. Якщо він грає, то плеєр можна поставити на паузу. Коли ми ставимо плеєр на паузу, ми, значить, для іконки нашої, значить, это старт-стоп, ми іконку змінюємо на старт. Ну, в протилежному, значить, запускаємо на відтворення його далі і іконку змінюємо на стоп. Тобто у нас одна іконка, ота, вона грає така багатофункціональна старт-стоп. Ну і set position, ну, встановлює просто для плеєра position. І це все. Давайте я прокручу все спочатку до кінця. Так, час є. Давайте. Ну, звичайно, свої іконки ви знайдете, код ви можете відтворити. В принципі, ви вже бачили, як називаються змінні тут, і цього буде достатньо. Ну, можемо ще раз просто запустити його. От, ну і що? Ну, знову трошки подивитися. Ну і фактично тут я думаю, що я, значить, матеріал виклав, і тому,
Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami.
і тому на цьому я буду закінчувати. На все добре.